Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму "Актуальне інтерв'ю". І сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу тему, яка насправді стосується кожного з нас. Адже наш брат, батько, друг, знайомий швидше за все побував уже на лінії війни. І сьогодні зараз потребує адаптації, подолання посттравматичного синдрому. І як це відбувається у нас на Прикарпатті, мені сьогодні розкажуть мої гості. Це Валерій Ільчук, тренер проекту "Серце воїна", та Сергій Пронякін, учасник проекту "Серце воїна". Вітаю вас!
Добрий день.
Доброго дня.
Ну, давайте почнемо з того, що таке проект "Серце воїна".
Ну, проект цей це такий американсько-українсько-датський проект. Чого? Тому що організатор Рома Торговіцький, він сам з Бостона. От, хоча коріння його з України, сам москвич, виїхав там десь підлітком в Америку, там і живе. Але такий випадок його привів на Майдан свого часу, і він так і закрутився. <laughs> Майдан багатьох приволік до нас. От, а український, тому що в основному тут працюють українці, і ми працюємо з українськими військовими воїнами. От. А чого датський? Тому що ми взяли за основу датську школу бодинаміки. Ну, вона, в принципі, заснована була в Данії. От, і основний наш тренер – це Діті Марчер, це директор інституту бодинаміки. І зараз якби голова, ну, вона є одним з основних тренерів цієї школи. Її мати і заснувала, власне, цей напрямок тілесно-орієнтованої терапії бодинаміка.
От зараз ви у нас на Прикарпатті проводите якісь тренінги. Розкажіть, будь ласка, скільки учасників беруть участь і от чого ви там їх, скажімо, навчаєте або про що спілкуєтеся?
<clears throat> Ну, зараз у нас брало участь близько 20 чоловік. От, ну, саме в цьому взагалі на перших етапах тренінгу вже пройшло, вже рахунок пішов вже на сотні у нас. От, це вже другий такий великий завершальний етап, тому що він складається, сам тренінг складається з 4 етапів. Перші от, такі ознайомчі, ввідні тренінги, після них ми вибираємо людей, які будуть, яким потрібно, які хочуть далі йти. От, тому що у нас концепція не власне подолання посттравматичного стресового розладу як такого, тому що його ще спочатку треба поставити, і так це клінічний діагноз насправді. От, і посттравматичний стресовий розлад розвивається далеко не у всіх. От, і багато, і не обов'язково після війни. Буває, війна просто загострює ті стани, ті якісь проблеми, які були вже до війни.
Тобто людина вже йшла туди з якимись порушеннями.
Так. Як правило, це порядка більше 60% у людей вже були проблеми, а у кого їх немає. Часто пов'язані з дитинством, там десь якісь такі маловажливі речі, воно так випливає. А так, по статистиці, у нас її нема, звичайно, по закордонній статистиці, <clears throat> десь порядка 25 до 30 максимум відсотків людей, які після війни повертаються, і в них через певний період часу розвивається посттравматичний стресовий розлад. Тобто мінімум для того, щоб він розвинувся, це треба півроку. Тобто до півроку це криза йде. Тобто людина може або вийти з нього спокійно, з цього шокового стану, після того, як вона або була в таких станах, де є загроза її життю. По суті, що розвивається травма, тобто коли людина попадає в ті стани, в ті обставини, де є загроза або її життю, або її комусь близьких, рідних, то, там, друзів і так далі. Тобто будь-яка загрозлива ситуація. Оце шок. Потім через певний період йде така кризовий пік, коли вона переживає це і так далі. І через мінімум через півроку, мінімум, ще раз наголошую, може розвитись посттравматичний стресовий розлад, а може не розвитись. Може людина заземлитись, вернутися до звичайного життя, буде мати цей досвід.
А чи можуть якось друзі, родичі допомогти, щоб ці півроку посприяти не розвитку цього синдрому?
Звичайно, це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що часто саме розвиток цього синдрому, він <clears throat> не розвивається від того, що було, так, а від того, що як людину приймають, тому що вона в цей період, коли вона переживає шок, вона змінюється. Вона отримує досвід, який в мирних умовах, скажімо так, отримати важко. Можливо, також бувають різні ситуації, але на війні цих ситуацій набагато більше. От, і людей, як приймають людей, от, як їх зважають на їхні зараз потреби, які, може, змінилися, от, на їхній стан психологічний. От, від цього і залежить дуже багато чого. Але разом з тим, шокові стани, вони містять в собі величезний потенціал. І якщо їх правильно використовувати, то людина, навпаки, отримавши цей досвід великий, вона може почати рости.
Ви сказали, що є два етапи, хотіли б продовжити, які є третій і четвертий тренінги.
Ні-ні-ні, це не два етапи, ми вже дві групи, якби в нас зараз працює.
Угу.
У нас перша група була випущена, і учасником якої я був, власне. Ну, от, після цього ми так, <clears throat> у нас і проект налаштований на те, що ми рівний рівному. От, ми залучаємо воїнів, які мають бойовий досвід, які вже повернулися, які воювали. От, і їх навчаємо певних, тобто мене як свого часу почали вчити, у мене є медична освіта ще до того, ну, мені легше в якійсь мірі, але це не має абсолютно ніякого значення. От ми навчаємо, і тоді взаєморозуміння між якби бійцями набагато краще, ніж між бійцями і цивільними. Людина, яка була там, скажімо, ну це поділ такий вже. Був там, не був там.
Сергій, ви зараз проходите тренінги, як я розумію, правильно? Як учасник.
Так, я закінчив четвертий етап і планую продовжувати вже як тренером допомагати в цій справі, вивчати надалі бодинаміку, бо це цікаво, захоплююче, і мене це надихає.
Ви знаєте, у мене був досвід спілкування з деякими бійцями, які не хотіли відвідувати жодні тренінги, тому що їхні родичі просто казали, ти що, це ж як психічна хвороба, з тебе всі сусіди зараз будуть сміятися, що ти кудись ходиш на лікування, скажуть, контужений приїхав, сиди вдома.
Це нормально.
І от виникало у хлопців питання, проходити, не проходити. От ваша думка стосовно цього, варто, не варто, і як зрозуміти, що це потрібно, як собі дати відповідь?
Ну, стосовно того, що не треба вирішувати проблему, це з області забобонів. От. Це не є проблема, це є просто певний стан. Тому що людина побувала, скажімо так, не зовсім стандартних обставинах. Ну, це не зовсім такі, якби, побутові, скажімо, речі, коли тебе хочуть вбити, і тут літають снаряди і таке інше. От і ти, зокрема, і ти вбиваєш. Ну, різні ситуації бувають. От, це не побутові речі, це не стандартні речі. Відповідно, наша психіка отримує досить велике навантаження. От, і людина виходить вже з певним таким колосальним багажем з цього всього. Відповідно, їй треба якось нормалізуватися. Хтось виходить нормально, але для багатьох це досить сильний стрес і досить сильний шок.
І в цьому немає нічого такого стидного.
Вона зараз навіть спочатку, вона цього початку навіть може і не усвідомлювати в якійсь мірі. Тому що ПТСР може розвинутися, може симптомів не бути навіть дуже довго, навіть десятиліття. У деяких він розвивається через десятки років, і ці випадки описані. От, там після Другої світової війни там проходило певний період 20, 30, 40 років, а потім тільки воно вистрілювало. Якийсь певний момент, десь щось спрацювало тригером. Тому в цьому нічого нема такого. Що є поганого в тому, що піти до стоматолога, чи піти там звернутися, коли тобі треба, потреба лікаря. В цьому нічого. Чи будь-яка допомога. В цьому немає нічого поганого. Навпаки, погано бути цим, погано спиватися, погано там бігати і кошмарити сім'ю і кругом інших. Погано не мати змоги нормально сконцентруватися і почати там працювати, адаптуватися і таке інше. Тому що людина, яка пережила шоковий стан, вона отримує, напевно, повторюсь, колосальний досвід, який вона може використати саме для зросту. І у нас цей тренінг саме направлений на це. У нас концепція рівний рівному, тому що чого, щоб зекономити, по суті, величезний час, питання довіри. Тому що солдат солдату завжди довіряє. Тобто, який, ну, той, хто воював, завжди більше слухається того, хто довіряє. Тобто, як тобі помогло, ну, такий спрацьовує принцип.
Ну, бо як розуміння є один одного.
Так.
Якщо ви мені зараз почнете розказувати про якісь речі, які там відбуваються, я ж не так зрозумію, як це той, хто там був.
Ну, відповідно, тут розуміння і доля довіри досить велика, набагато легше. От, і тому вибрана така концепція рівний рівному.
От, і направлено, щоб саме цей досвід перетворити не в деградацію, а саме в зріст хлопців.
Сергій, ви як зрозуміли, що вам це потрібно, як ваше таке внутрішнє?
Я хотів би ще доповнити стосовно вашого питання. Це саме про те, як зустрічають близькі, рідні тебе вдома. І хочу звернутися до телеглядачів, що немає тут нічого поганого. Валерій вірно помітив, як до стоматолога. Навіть якщо в тебе зуб не болить, сходи, подивись, може там дирочка або ще щось, і її можна скоригувати.
Такий профілактичний навіть догляд.
Так. І сама концепція цього побратимства, вона зменшує ризик розвитку ПТСР.
Що є друзі, є підтримка, є ті, хто розуміють.
Так, так, до кого ти
Є з ким поговорити.
І я, мабуть, от я
можеш...
Є з ким поговорити.
якраз хотіла сказати, що не завжди чоловік може розказати все дружині. Ви знаєте,
Він і не повинен їй все розказувати.
Це не можна робити.
в мене була така ситуація, вночі дзвонить телефон, десь година друга, третя. Я дивлюсь, це дзвонить мій знайомий. Я знаю, що він зараз в зоні АТО, і в мене перша думка, чому він мені вночі дзвонить, щось трапилось, він не може додзвонитись рідним. Тобто я, що тільки вночі в голову не прийшло. Я сонна піднімаю трубку, я чую, як літає град, і він от розказує, яка зараз там ситуація напружена. І каже, я не можу жінці подзвонити. А я відчуваю, що, можливо, це мій останній вже можливість поговорити, мені треба комусь щось розказати. І я думаю, справді, якщо повертається додому, не все ж розкаже, а те, що би міг поділитись побратимом. І це дуже важливо. Багато жінок, можливо, десь вимагають від своїх чоловіків, бійців, що поговори зі мною, поділись, не розуміючи, що, можливо, не варто чіпати.
Розумієте, справа в тому, що ми з жінками також серію запускаємо тренінгів. От недавно ми працювали також тут, у Ворохті.
Від дружини ви маєте на увазі?
Ми працювали з сім'ями, і це вже другий у нас був такий захід спільно з новим поколінням. От такий фонд міжнародний є. Ми працювали, тому що жінка насправді, тобто сім'я і близькі, всі, хто, вони так само переживають. І в них так само може розвитися, у них шокові стани так само, тому що вони переживають постійно за того, хто на війні. От, і ще не називайте це АТО, це війна.
Да, на жаль, так.
АТО було у Франції не так давно. А коли, вибачте, мене стріляє гаубіця <laughs> і літають гради, смерчі, урагани, це не АТО. Це війна.
Які плани у вас на майбутнє?
Але не громадянська.
Так, не громадянська, тому що ми самі розуміємо, що,
Це війна з агресором, безпосередньо Росії.
бачите, якась така політична позиція називати одними іменами те, що називається зовсім по-іншому, на жаль.
Це дурна позиція, але вона скоро принесе свої плоди. Не дуже добрі. Ото таке.
Якщо у нас буде можливість, ми ще, можливо, до цього повернемося. А зараз би хотіла сказати, які очікуєте подальші результати, до чого зараз готуєтеся і взагалі, чи можна якось до вас долучитися, в ролі кого, можливо, потрібна якась допомога.
Допомога завжди потрібна, тому що освітлення проекту дає можливість більше людям залучитись до нього, от більше хлопцям. Це, тобто, основна одна з цілей нашого проекту – це саме таке культурне просвітництво, тому що у нас в країні не сформована культура психологічної допомоги. Тому що у нас, ну, психіатрія, наприклад, вона носила в Совєтському Союзі, вона носила каральний характер, грубо кажучи. Псих, значить, ти все, тобто, нема цього. Наше завдання – підвищити психологічну культуру. От, що за допомогою треба звертатись, це раз, щоб люди знали, куди звертатися. І в нас ціль підготувати якомога більше хлопців, які могли просто поділитись, навіть перший етап, що вони могли поділитися, що це є, от, що вони можуть один з одним поговорити, і цього багатьом вже достатньо. Тобто отримати певні інструменти, як себе заземлити, як себе, тобто, переключити, як себе, тобто, привести себе в порядок, просто щоб не сідати на стакан, грубо кажучи, не впадати або вийти навіть з цього стану в якійсь мірі, наскільки можливо, якщо не зовсім ще запущено. І так далі. Не бігати там, когось вбити, не психувати з самих маленьких приводів і так далі. Щоб зняти і знімати ці тригерні зони, які от саме такі болючі. Тому що коли приходиш звідти, ну, воно дуже болюче. Часом воно притуплюється. От, але не завжди.
А як вас можна знайти? Є якийсь сайт чи сторінки?
У нас є сайт, вводите Wounded Warrior Ukraine або Серце воїна вам викине. В інтернеті, в Гуглі. От, є сторінки в Фейсбуці, є сайт.
Це будь-хто.
От там є анкети, в Ютубі зараз ролики запускаємо. Там є анкети, де можна кожен, хто схоче, може заповнити просто анкету і попасти на тренінг. От, це як для бійців, ну, в основному ми беремо бійців, але зараз запускаємо для сім'ї, для дружин.
От
Також, тому що вони страждають не менше.
ви трошки згадували за такий курс бодинаміки, який ви запозичили за кордоном. Можете трошки детальніше розказати, що це таке і що це дає?
Ми його не зовсім запозичили, просто зараз директор Інституту бодинаміки Діти Марчеша, Рома її знайшов, Торговіцький Роман, який є, власне, керівником проєкту. От. Він її знайшов, вона під час Майдану приїжджала, ну, вона веде вже в Україні курс цивільний, декілька, от, у неї учнів вже багато тут. От, а під час Майдану вона читала лекцію якраз по ПТСР.
От, тому що на Майдані також були події
Просто тоді всі думали, що Майдан не завершиться.
відповідне. Ну, не всі думали, скажімо так.
Надіялись.
І не надія. Ну, багато хто не надіявся, чесно. В мене не було. Я знав, що цим закінчиться. Ну, часто я не буду брехати. Я знав, що буде війна. І я такий не один, як виявилось, дуже багато знало. Тому що, ну, так. От, і вона читала, це тілесно орієнтований напрямок психотерапії, який заснований був в Данії. От, заснувала її саме мама Діті Марчер, Лізбет Марчер, так.
Елізабет.
Вона ще викладає, ще, вона вже пожила жінка, але викладає. От, на більш високій. І чим він цікавий, наприклад, саме, тому що тілесно орієнтована терапія, вона направлена зразу на відновлення відчуттів і почуттів, саме тілесних відчуттів. Тому що у багатьох от хлопців, я по собі знаю, коли переживаєш шок, притуплюється саме відчуття від себе власного, свого тіла, притуплюються ці відчуття. От. І от в цьому плані дуже гарно працює тілесно орієнтована терапія. Воно з усього, що от я, наприклад, зараз і працюю в проєкті, де використовується в основному когнітивно-поведінкова терапія, навчаюся і працюю, ну, якби так, навчальний процес, от, то все-таки я можу сказати, що тілесно орієнтована терапія краще працює. Це як порівнявши.
А можете розказати якісь, можливо, елементи, як це відбувається, що роблять?
Я, може, ти, Сергій, розкажеш краще. Як учасників легше зараз поділитися.
Да.
Ну, є вправи різноманітні, які кожна має свою функцію. Дихальні вправи, вправи фізичні, на м'язи. Кожен м'яз відповідає за певну там навіть в мізках у нас є м'язи, які, ну, зони.
Зони, які відповідають, певні м'язи, тобто від певну, кожна група, якась група м'язи може відповідати за певні якісь поведінкові характеристики, певні емоції можуть бути в м'язах зажаті, скажімо так.
Це.
І при дії на м'язи, тобто вивільнюються, навіть думки можуть вивільнятися різні, які там були забуті, скажімо так. Люди починають згадувати щось, якісь емоційні стани в них підвищуються, або, ну, змінюється емоційний стан, діючи на м'язи. Тобто, тому що, по суті, ми сприймаємо, що ми привикли, що ми тільки розумом думаємо. Насправді, наше тіло також має дуже багато нервової тканини, яка може менше трошки за мозок, але все-таки теж дуже багато. І ми сприймаємо шокові стани, все інше всім тілом, не тільки головою.
І розуміння, що є таке, дає от сюди вже розуміння, і ти вже ширший. І це саме про розвиток. Ти ширший.
Ви себе почуваєте більш позитивно після проходження от таких вправ?
Так, але я розумію, що я можу розвиватися, що це не кінцево. От я закінчив четвертий рівень, і я там розвинутий. Ні, це початок.
Ну, ви знаєте, я вам скажу, що це потрібно не тільки ветеранам війни. Це взагалі всім потрібно проходити. Адже ми,
Ну, багатьом. Ну, у нас, якщо так вже загально брати, у нас народ все є. Ну, люди, які пережили, ну, тільки в минулому столітті дві світових війни, яка пройшлась по Україні звідти туди і була тут досить, ну, найбільш тривалий час, напевне, ніж в будь-якій країні. Я не побоюсь цього, яка пережила три голодомори. От. Ну, Західна Україна пережила тільки 47-й рік, а ми пережили, Східна, Центральна пережили всі три, які пережили там воєнний комунізм і все решта, і всю совєтську власть протягом 70 років. От, ну, не все так просто. От, це треба, але це шлях до здорового суспільства, це до культури, підвищення культури суспільства, психологічної допомоги, це оздоровлення суспільства як такого. Тому що коли людина здорова, вона хоче рости. Я також зараз, наприклад, після першого тренінгу я пішов далі вчитись. Ну, якби, мені запропонували, і я сам хотів, я не скажу. Далі вчитись, зараз йду далі по бодинаміці, на психотерапевта. От, продовжую вже от, половину базового курсу пройшов, і далі зараз подальше навчання, там трьохрічне, буде йти так само. Йти і працювати в цьому напрямку. Мені це подобається, мені це подобається. І багато хлопців, які пішли, хтось почали поступати, ну, от, тільки з мого проекту, наскільки я знаю, з ким спілкуюся більше, з першого випуску, поступили зразу в університети, заново вже будучи в віці там 25-26 років, там вже 30 майже. От, і далі деяких почав кар'єрний рост. Ось вони почали відчули себе ресурсними, вони відчули в собі сили, вони набули впевненості, що вони можуть. Вони не вдались там в ниття чи в ще що-небудь, там, надію на когось, що хтось їм щось дасть, там, чи хтось їм щось винен. Там влада їм щось повинна. Влада нікому нічого не повинна. Влада не та й влада, щоб нікому нічого не бути винна. Вона функціонує, як вона хоче, тому що контролювати владу, ну, це смішно. Треба самим ставати владою, але чесною владою. От. Тому що всі громадяни – це влада. Кожен відповідає за себе. От. І в ту владу також, ну, не з неба спускається, ті люди йдуть.
справді, це ж наші сусіди, колишні родичі, друзі, знайомі, яких ми обрали.
Це наші сусіди, колишні родичі, ну, Карпати теж не приїжджає дядько з Києва рубає, то гуцули рубають самі. Да. Відповідно, що на тому хтось більше заробляє, ніж вони. Але так, сміття ж теж, то есть, там, в річку чи в лісі, ну, не Порошенко приїжджає, там скидає, чи ще хто-небудь, чи Путін. Путін не викидає сміття, там, наприклад, ви кажете, ну, в лісах. Ну, не Путін, ну, самі ж люди.
Так, це справді. Які ваші прогнози стосовно такої загальної картини психологічного стану ветеранів війни? Ну і, мабуть, якщо у вас буде бажання коментувати, коли ж нарешті настануть мирні часи.
Не знаю, коли настануть мирні часи. Чесно скажу. Я особисто. За тебе говорити не буду. Не знаю. Це може статись дуже швидко, може статись і не дуже швидко. Це не тільки від нас залежить, скажімо так. Політична ситуація дуже така нестабільна і незрозуміла. Навіть не то, що нестабільна, вона незрозуміла. З одної сторони, Росія якби воює, з другої сторони, вона тримає величезний контингент нас на кордоні, який може піти, може не піти. Знову ж таки, піде він, не піде, чого піде, залежить теж не тільки від України, від Росії. От, там же вмішуються більш великі ігроки. Американці. Ми, як жаль, на жаль, тобто, ну, на мою думку, знову ж таки, не буду стверджувати, в якійсь мірі такі між двох світів,
Знову як поле бою просто.
щось у вигляді, да, розмінної монети, як і в Першій і в Другій світовій війні. Звичайно, ми можемо з цього виграти, і дуже багато залежить від нас. Дуже багато. Як ми поведемо, як ми будемо себе поводити в цій ситуації, як ми станемо, чи більше станемо українцями. Насправді війна ця, вона за 2 роки зробила дуже багато, що не можна було зробити раніше. Вона переламала ситуацію все-таки більше на українізацію. Я особисто на українізацію країни, на поширення української мови, хоча спротив йде дуже скажений. От, але українізацію, як казав один мій товариш, не спинити. Вона йде і вона буде додавлюватись до кінця.
Ну, справді, люди раніше соромились ходити у вишиванках, тому що тільки на якесь велике свято заставляли учнів одівати.
Ну,
Зараз це навпаки.
я скажу, частина поп-культури.
Так.
Вона відірвана від традиції, яка ще була, наприклад, хоч 20 років тому я її застав дуже.
Так, є бажання у людей.
От, але це частина поп-культури, можливо, якщо не втрачати ще традиційні, чого вишиванка така, така, і в тому чи іншому регіоні, це було б дуже гарно.
Багато в мене є друзів-спортсменів, які на міжнародні змагання їздили, і раніше це було, там, озвучували, що це з України, співали гімн, і ніяк ніхто з залу не реагував. Хто така Україна? Зараз всі встають, всі плескають. Тобто,
Нашу країну знають, у нас багатьох громадян зараз з'явилась гордість за свою країну, у багатьох з'явилось бажання спитати себе, хто я. І це дуже немаловажно. Підвищилась рівень самоідентифікації українців. Багато людей при мені почали переходити на українську мову.
Я один з цих людей.
От він один з них. Я україномовний від народження, але в мене був такий момент, що також я, ну це ще давно було. От я перейшов з усіма абсолютно і в будь-якому місці України, розмовляв виключно і з усіма виключно українською мовою. Багато хто кривився, але ну, привикали.
от які ваші подальші, скажімо так, очікування з бійцями? От я почала задавати запитання, як ви...
Ну, ми плануємо, ну, ми ж, по-перше, не єдиний проект, от багато різних зараз активностей. Я скажу так, ситуація насправді досить жахлива в загальному зараз, яка є на даний момент, але динаміка позитивна теж досить немала. Порівняно, наприклад, з іншими країнами навіть Заходу, подібні ситуації, бо тому що ми вже беремо їхні напрацювання і досить інтенсивно наші волонтери насправді дуже такі, не тільки волонтери, а взагалі організації, наші люди насправді дуже талановиті і дуже розумні. От, і вміння так вчитися в інших і приймати досвід, і впроваджувати його тут, у нас колосальне. І динаміка разом з тим, порівняно ситуації, динаміка позитивна дуже є, і вона дуже така потужна. Тому прогнози в мене особисто, ну, скажу так, позитивні і дуже обнадіючі.
Я сподіваюся, що ваші очікування виправдаються і вже зовсім скоро завершиться. Я все ж таки такий оптиміст, мрію, що чим пошвидше настане мир, і ми вже просто згадуватимемо про це.
Ну, мир поняття таке. Нам треба не мир, нам треба перемога.
Відносно.
Що треба жінкам? Щоб чоловіки були вдома, щоб було стабільне, мирне життя, щоб підростали діточки.
Нам треба перемога. Мир не забезпечить. Тобто без перемоги миру не буде. Нам треба перемога.
А стосовно очікувань, ми тому і в проєкті, що ми не очікуємо, а робимо.
Треба постійно щось робити.
Це різниця. Треба робити. І чим більше залучиться до цього громадян, тим ефективніша буде робота і тим здоровіше буде суспільство.
От.
А це наше майбутнє.
Чи потрібно з старшокласниками, студентами проводити такі бесіди, розмови, адже їх теж треба готувати до можливостей?
Ну, саме до війни чи <laughs>
До війни?
Ну, до всякого розвитку подій.
до спілкування також з усіма абсолютно громадянами потрібно говорити, тому що вони все одно спілкуються з людьми, які повертаються. І це, то, що я говорив, вже говорив, це рівень психологічної культури. Тобто вони повинні говорити, і більше екологічне спілкування взагалі між громадянами повинно бути, а з людьми, які бували на війні, в зоні бойових дій, воно повинно бути завжди особливим, тому що в них загострене почуття справедливості, ну, от, якісь загострене почуття на якісь інші різні ситуації, які, можливо,
Молодь інколи не вибирає слова при спілкуванні.
так, звичайно, не так реагує цивільна людина порівняно з тією людиною, яка була в бойових діях. От. Ну, а стосовно, що працювати з дітьми, то Отто фон Бісмарк сказав, що позаминулому столітті, що війни виграють, це стосовно миру, між іншим також. Війни виграють священники і шкільні вчителі, а не армії. То мир у нас буде, коли у нас буде сильна держава, тоді у нас буде сильна армія, коли у нас буде, а держава у нас буде сильна, коли у нас будуть сильні громадяни. І самоусвідомлено, що вони українці, вони будуть чітко себе асоціювати з Україною, з тим, що вони українці, і будуть відстоювати свою гідність не тільки на ФА, а скрізь. Кожен день, в будь-якій точці світу.
У нас вже до завершення залишилось 2 хвилини. Якщо у вас є якісь побажання до глядачів, до ветеранів війни, якщо у вас є якийсь меседж, ви можете скористатися цією можливістю прямо зараз. Будь ласка, ваш час.
Давай, кажи щось.
Я, в принципі, у мене було побажання, я повторююсь, до саме друзів, родичів, бійців. Не треба соромитись. Це нічого поганого в цьому немає. Допоможіть своїм близьким, які були в зоні перебування конфлікту, скористатися допомогою. Ми відкриті, звертайтесь. Wounded Warrior Ukraine, Серце воїна. До зустрічі.
От, ну, я хочу долучитись до Сергія. Звертайтесь до нас, шукайте нас і бережіть себе, бережіть своїх хлопців, піклуйтесь про них, тому що, пам'ятайте, якби не добровольці в 2014 році, невідомо, де той фронт був би зараз. От, і зараз наша армія тримає в мірі ворога там, де він є, що зараз не розповзлась далі.
Дякую вам, Валерій і Сергій, що ви завітали сьогодні в гості до нашої студії. Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо, друзі, що ви теж були з нами. Бережіть себе, навчайтесь, розвивайтеся, допомагайте своїм рідним і близьким. Тим більше тепер ви знаєте, куди можна звернутися за консультацією і допомогою. Ну а я побачу з вами уже у наступній програмі.